Привіт усім! Сьогодні я покажу вам сніданок, який я часто готую для себе. Хочу одразу сказати, що це не стільки рецепт, скільки приклад, тому ви цілком можете адаптувати його під свої смаки і потреби. Цей сніданок неймовірно корисний для всього організму. Завдяки насиченості овочами, зеленню, куркумою та оливковою олією. Протягом відео я детально розповім, чому кожен із цих компонентів такий важливий і як вони впливають на наше здоров'я. Дивіться та слухайте уважно, приємного перегляду. На моєму столі овочевий салат, насичений вітамінами та мінералами, які підтримують наше здоров'я на всіх рівнях. У салаті є огірки та помідори, багаті на вітамін С, який зміцнює імунітет і покращує стан шкіри. Рукола, петрушка і кріп насичені антиоксидантами, сприяють очищенню печінки і зміцненню судин. Чорний перець і куркума не лише додають пікантності страві, а й покращують травлення, а оливкова олія – джерело жирних кислот омега три, які позитивно впливають на серце та судини. До цього здорового салату я додав дві котлети, які розрізав навпіл, злегка підігрів. Білки та жири в м'ясі – це джерело енергії та будівельний матеріал для наших м'язів. Поруч на сковорідці три яйця, підсмажені так, що, що жовтки залишилися м'якими. М'які жовтки зберігають більше поживних речовин, зокрема лецитин, який корисний для мозку і нервової системи. Замість звичайного хліба я обрав хлібці. Це джерело повільних вуглеводів без зайвих калорій, що допомагає підтримувати оптимальну вагу та відчуття ситості на довгий час. Такий сніданок не тільки смачний, а й максимально корисний для нашого тіла. Він заряджає енергію, підтримує здоров'я і допомагає нам залишатися активними весь день. Спробуйте, і ваше тіло скаже вам дякую. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви дізналися щось нове і корисне для себе. Не забудьте поставити лайк, якщо це так, і підписатися на канал, щоб не пропустити багато цікавого про здоровий спосіб життя. Також загляньте на мій другий канал, де я ділюся ще більшою кількістю інформації про здорове харчування та особистий досвід. Посилання в описі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Дуже смачно і дуже корисно.